ЄДИНОРІЖКА Емілія і реальний світ. Жила була в казковому світі чарівна єдиноріжка Емілія. Вона жила високо в небі серед пухнастих хмаринок, де завжди панувало добро і світло. Всі жителі цього казкового світу були щасливі, тому що всі бажання здійснювалися. Варто було тільки подумати про те, що ти хочеш. Одного дня єдиноріжка безтурботно стрибала з хмаринки на хмаринку, промахнулася і впала на землю. Де я? Прошепотіла Емілія, оглядаючись довкола. Вона опинилася в зовсім іншому світі. Єдиноріжка вирішила дослідити цей незвичайний для неї світ і вирушила на пригоди. Ідучи по вулиці, вона відчула своїм носиком солоденький запах. Що це так пахне? Вау! Крізь вітрину магазину вона побачила солодку різнокольорову пухку вату. Яка краса і смакота! Треба скуштувати. Що ти робиш? Закричав продавець. Крадійка! Поліцію сюди! Тут злодійка! Плати гроші або забирайся звідси. Вибачте, я не знала. Там, де я живу, все безкоштовно. Всі діляться між собою тим, що є, відповіла Емілія. То й повертайся до своєї рожевої країни. Тут все інакше. Розгублена і налякана єдиноріжка побігла швидко далі, аж раптом її погляд зустрівся з очима іншого єдинорога. Ого, їх тут так багато. Ну нарешті мені хтось пояснить, що тут відбувається, подумала вона і кинулася до своїх. Привіт! Радісно вигукнула Емілія. Я так рада вас бачити. Але друзі чомусь мовчали. Аж раптом до Емілії кинувся хлопчик, який проходив повз зі своєю мамою, і закричав: Хочу, хочу, хочу цього! Мені він подобається. Купи, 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 мам, ну купи. Але я ж не іграшка. Я жива істота. В нашому світі ніхто нікого не продає і не купує. Люба, у нашому світі все можна купити за гроші. Ну скажи, скільки ти коштуєш? Сказала мама хлопчика.
Я безцінна, відповіла єдиноріжка і гордо пішла з магазину іграшок. Вона розчаровано сиділа на зупинці і думала, як же повернутися додому, в свій світ мрій. Коли раптом до неї підійшла маленька дівчинка, яка обійняла єдиноріжку і сказала: «Не сумуй, я знаю, як тобі потрапити додому. Через веселку, але її треба зробити». «Через веселку?» – з надією запитала Емілія. Дівчинка взяла свою лійку і почала лити водичку. Промені сонця підхопили, і на небі з'явилася яскрава, неймовірна веселка. «Давай швидко, рушай додому!» – радісно крикнула дівчинка. «Дякую тобі, добра дівчинка. Ти особлива у цьому світі. Твоя доброта виділяє тебе серед інших людей», – відповіла Емілія, обіймаючи дівчинку. «Я хочу розказати тобі один секрет нашого світу, де збуваються всі мрії. Якщо ти будеш дуже сильно чогось хотіти, то воно обов'язково здійсниться. Але цей секрет нікому не розказуй і не втрачай своє світло». Єдиноріжка весело пострибала веселкою додому. Справжній світ не такий добрий, як здається, подумала Емілія. Але в ньому завжди знайдеться людина, яка вірить у країну мрій і знає, як туди потрапити. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!